Хочу звернути увагу польської влади на таке неподобство, яке робиться на кордоні з Польщею, а особливо, ну, в даному случаї це Дорогуськ, Дорогуський переход кордону з Польщею та Україною. 15, ось знизу видно, 15 кілометрів зараз черга до кордону, і хлопці стоять по 3, по 4, по 4 дні. Машин, що цікаво, по Польщі українських їздить дуже мало. 80% машин українських стоять в гаражі в Україні. А на кордоні такий непотріб робиться. Тут стоять і АДР, тобто бензин, тут стоїть і медикаменти, тут стоїть і гуманітарна допомога. Ну і про нас штор, який везуть звичайний товар, то, звісно, ніхто й не говорить. Блокування кордону. Блокування кордону фактично польськими властями, скажімо так, тому що у нас кордон з української сторони вільний, ніхто кордон там не блокує, а з сторони Польщі постійні черги. Як їдемо в Польщу, так їдемо і з Польщі в Україну також. Будь ласка, влада Польщі, розберіться з цим непотребом, з цією ситуацією. Що за блокування? Це умишлене блокування кордону. Ось така фігня робиться на кордоні. Черга 15 кілометрів на даний момент. Всім дякую.